Доброго ранку, ми з Оклахоми.
Phone disconnected.
Окей. Ми з Оклахоми, я їду до Євромаркету. Мені треба купити творог. Я свою закваску зіпсувала. <laughs> Приходиться тепер купляти. Так що поїхала за творогом, бо мені заказали десять пиріжків з творогом. От, так що. І з картоплею. Так що в мене і такі, і такі будуть. Це сьогодні в мене завдання дня, плюс е, треба подумати про завтра. Завтра ж у нас е, вечірка, так сказати. Так що, поїхали. Це перша зупинка. Я хочу до мами заїхати, е, дам їй пампушку спробувати. Вони, зазви-, ну, вони, звичайно, були кращі вчора, але ну, хай хоч... Я сьогодні зранку салом і, і холодну поїла. Нічого, добре. І е, шматочок тортика у мене залишився. Я все-таки, я у, у бабусі, от бабуся, <laughs> сіла так коло віконця.
Їду. Спасибо.
<laughs> А, чаюю трошки. Мама хоче мене там пригощати всім подряд, але я кажу, я просто чайок поп'ю в спокої, поки тут, поки без дітей, і поїду робити пиріжки. Бабушка пішла до Алді, і що ще бачить, то і купляє. Каже, я тут купила якісь куріні тефтельки. Ну-ну-ну.
Що ти береш?
Їж, мені щас, мені не... А потім каже, бери. <laughs> Бабуся.
Ну, може, будете тут, в- будете, будете в гостях, то беріть, там і риба там є.
Ой, бабуся, ну може, може, зараз не треба. Бабуся просто забула морозилку. Сподівається, що, може, Джулієта буде тут жити, коли вона поїде до Айдахо, до Лілії. Вона наступного місяця планує на три тижні. Десь три тижні.
Ага, вісімнадцять днів.
Отак. Так, показую, що я купила в Sam's Club. Купила а, капкейки на завтра багато. Купила отаку а, яловичину. Це піде на яловичину без строганов. Яловичину по-строгановськи. Це піде на плов. Це я сьогодні буду готувати, це я буду на завтра готувати. Це в мене біле вино не солодке, я його додаю до бифстроганов. Тут в мене нутелла, тут в мене салат, теж завтра буде до, до плова. Так, також булки на сосиски, тут в мене гриби на біфстроганов, тут в мене помідорки черрі до салату, тут яловичні сосиски дітям. Це в Sam's Club я купила. Це вже, що я купила в Євромаркеті, насіння. шість доларів.
Чи скільки? Ну, п'ять чимось, коротше, дорого, дорого. Купила любиму свою салямі, київський бренд. Блін, творог. Я себе під жопу луплю. Оце сім вісімдесят. Ну, блін, не, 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 не варто мені робити пиріжки такі. І тут е, сільотка, хочу шубу зробити, не буду висовувати, бочкова. Мама теж мені гостинці дала цибуля і перець гострий. Фу, сільотку треба, треба замотати, бо вже дуже, <laughs> дуже смачно пахне. Так, тут в мене замішується тісто на пиріжки. десять в мене на замовлення, і я вирішила а, ще зробити решту на завтра, на вечірку, може хтось захоче. Замовили пиріжки з е, картоплею. Тут в мене тісто солодке на пиріжки з творогом. десять будуть на пиріжки з творогом, а решту, я думаю, зроблю з вишнею для нас. Або ще що, я не знаю. Я забула вишню купити. Коротше, з чим я зроблю, будуть солодкі. Поки тісто замішується, я хочу з'їздити до крамниці для ресторанних, ресторанного приладдя. А, хочу подивитися, тому що якщо буду готувати плов, і це буде у парку, треба якось його а, берегти, зберігати теплим. І в мене ж є отака посудина, але для цього мені треба якийсь вогник, який ставиться під них, під, під цю посудину. У мене є куди цей вогник ставить, але <laughs> вогника самого нема. Я, чесно кажучи, не знаю, що воно, як воно, і де його купляю. Ну, воно там повинно бути, треба просто запитати, що саме я купляю. Бо я вже думала свічки туди перти. <laughs> Коротше, піду гляну. Штучки. Дві з половиною, з половиною години воно може підігрівати. Нормально. Так, я тут вже починаю працювати над пиріжками, розділила на двадцять п'ять штучок, десять піде е, замовниці і п'ятнадцять на завтра, на день народження. Так, пиріжки з картоплею у духовці, інші м, там теж. Тут в мене тісто солодке, тут в мене сир збитий, творог збитий з яєчним білком і з цукром. І тут в мене вже перший пиріжок. Так, десять пиріжків. Вже смазала маслицем, лежать. І тут п'ятнадцять. Ці пиріжки йдуть в духовку. Це вже ті, що з творогом.
Ми з Джульєтою вже по пиріжку з картоплею хряпаємо. М. Ням-ням. Це вже з творогом. Пиріжки вийшли. Смазую маслом. І інші там з пиріжка, е, пиріжки в мене і з творогом на завтра є, і з вишнею. А на вечерю я роблю говядину по-страгановськи. Це зараз буде томитися. Так, це вже наступний ранок. Доброго ранку. Я готую плов на сьогодні для нас, для а, гостей. Тут ще м'ясо очікує. Я а, готую потрохи, щоб воно не варилося, а смажилося. Знаєте, мені трошечки не до зйомок зараз. Я роблю от плов. Джульєта зараз заповнює піньяду цукерками. Вже скоро треба буде йти підготовувати місце в парку. Плов готов.
Yeah.
<laughs> Так, дорослі тут граються з дядьком своїм. Діти малі пішли там. Ну, хоч е, прийшов двоюрідний брат з дітьми, ще одна жінка повинна прийти, а ті, що зі школи, з садочку, нікого нема. Дені поїхав до хати, каже, хоче заблокувати м, пові- вітер. Дуже вітер дує. <laughs> I, they, they got you out. <laughs>
The daughter looks exactly like Hannah.
Who?
Hannah.
Who looks like Hannah?
Her daughter.
Really?
Yeah.
I thought she looks like Jason.
That's like all no, that's all I see.
<laughs> Тут кушає.
All I see is her.
Йому треба на роботу. Вітер, дуже вітряно, хоч не при... і приємний день, але вітер на сонечки дуже приємно.
Я навіть не нафарбована, як ви бачите. А, ми просто вилетіли. Хвилювалися, що люди прийдуть, а люди не прийшли. От двоюрідний брат прийшов з родиною, блін, капець. Чесно, я трошки здивована, <laughs> бо такого ще не було. А, і одна жінка, це моя подружка, яку я борщем годувала, вона теж їде, але запізнюється. Чому я їду додому? <laughs> Добре, що поруч. Е, палку треба для піньяди, блін. Дені теж їздив, він е, привіз презент звідси, трошки заблокував е, вітер. Вони з братом нав'язали, так що трошки краще. Ну, якось так. Я, мабуть, все ж таки кофту візьму. Воно на сонечку нормально, а коли вже ем, в самому павільйоні трошки прохолодно. Хотіла сказати, якщо б я знала, що будуть всього дві людини, можна було просто робити вдома. Прибрати усе цю палатку, на це фокус зробити, і просто люди б тут сиділи. Але ладно. Там парк, діти гуляють і не помічають, там все добре. Така техніка, структура. Трошки вона, типу, повітря закрила, але ну, якось прохолодно. Ви знаєте, сонце пішло і неприємно. <laughs> Я кажу, блін, треба було вдома робити. Там хоч забори. Ну тут, а тут площадка, бачите, майданчик.
You got to be careful. You can't go over there and grab it. It'll sling you on the ground.
Birthday boy.
After I start pushing.
All right.
Okay, you got to stay back.
They keep it warm. Я кофту взяла, трошки закуталася. Діти ганяють, а стояти на місці не дуже. Ну, хоч граються добре, це вже, це вже круто. Oh, no! Show me! Come on!
Run, my booger.
<laughs> Run, my booger! <laughs>
I don't know, Josh.
We might, we might, we might just send a song. Не, неможливо запалити.
He's not gonna make a wish.
Birthday to you.
Joshie, run!
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Joshua.
Happy birthday! Oh no!
Happy birthday to you.
<laughs> Awesome!
Hey! We got terrified. All right. I want one of them chocolate ones with no frosting. Who wants the frosting?
<laughs> Opening presents!
Well, so much blocked with that.
Wind was thing on the top, you know.
Wow!
I knew it.
Oh, that's a cool one, Josh. Whoa, what is it? It's a bubble gum!
Got the battery.
And the batteries!
Got batteries too.
That is awesome!
You can. You can play.
That's from Bennett.
Oh, there goes all the plates.
From Bennett and Jane. Ooh, that's a cool card. Uh, Can you pick up the envelope?
No, Jesse, that's the wrong way. That's the wrong way, Jesse.
Wow, they, they signed their names. Happy birthday. Don't just throw stuff.
Do you want me to help you open it?
Ugh.
Close it to it, Jesse. Yeah. This way, Jesse. In here, sis.
Are you okay?
Joshua!
What did it get?
Uh-oh.
Can you put it inside the bag? Okay.
Fire.
Uh,
You have to go. Your friend is over here.
Mommy.
Yeah.
Are you gonna record us swinging the piñata?
yeah.
Record me and send it to me.
Oh boy.
Okay. Everyone make a. That's not fair.
One, two, three, four, five.
All right.
All right.
Next.
Two, three.
Good job.
Two, three.
No blindfolds, huh?
Wait, on Lisa's turn.
Turn around.
Okay, she can.
Where's Scarlett? Scarlett, come on.
Scarlett can hit only one time.
You're too big.
<laughs>
Right, you got today. Hit him hard. Go. Three times.
Yes.
Out there.
Whoa. I can't see nothing.
That's what you're supposed to be doing. Go, out there.
Two, three.
All right, Joshua.
Five.
Your hands, Josh. Hit it hard.
Five times.
One, two, three.
One, two. Oh!
Almost. Hold on, hold on, hold on.
Hold on.
Oh, oh, you get five.
There, hit the hole.
I'm sorry. You, you do five.
Two more.
Ding, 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 back up.
Watch out for the baby.
Oh my gosh.
Oh, it's so close.
All right. Let, let the younger kids do it.
Yeah, let him do it.
You get ready to catch it. Get all the candy.
Oh my goodness.
Who's next? I don't remember who's next.
I think Ben,
Bennett, I think.
Good job.
yeah, Bennett.
Yeah.
Whoa, be careful.
Watch out! Watch out!
That's it.
Trini, move!
One more time.
Oh, little bit.
All right, gather the candy.
Trini! Oh, oh, watch out!
Oh, stop, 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 stop.
Watch out! <laughs> Well,
Yeah, somehow
<laughs> yeah.
Candy, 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 candy.
Ready?
Woo! Come on! Все, ми вже зібралися, вже все запакували. Дала пиріжки і, і плов, і тим, і сим. І там ще у Деніного двоюродного брата якийсь знайомий проходив, чи друг, і зустрілися. Ми їх запросили, вони їх погодували. Так що з його донькою. Так що прикольно. Добре все пройшло. Ух, все. Все, закінчили ми.
Я вже готова для чайку. Щось втомилася. <laughs> Ніби це. Ні, ну робила щось. Ну так, щоб сильно робила. Ну, коротше, в мене кожного разу це після дня народження, особливо, особливо коли ми не орендуємо якесь місце там, а коли треба от самому думати про їжу, про те, про се, про декорації, тим паче привезти в якесь інше місце. Це трохи стресово. Все зробили, дитина задоволена. Ніхто з його одногрупників не з'явився, на жаль. Дуже рада, що е, ті, хто з'явився, з'явився. Всім сподобався плов, е, пиріжки. Фух. Так що погода не, не, не найкраща була, не то, що показували. Я е, навмисно зробила в, в неділю, а не в суботу, тому що повинно було бути, коли я дивилася, ну, коли я запрошувала дітей, дощ показували в суботу, але вчора у нас такий гарний день, сонячний, дуже приємний, дуже приємний був. Не так, як сьогодні. А сьогодні, ви знаєте, такий от після парку, воно, типу, не прям так холодно, а як ото там побув, і мені хочеться гарячого чаю і горящого камину, палаючого. Ой, лялечек. Втомився. Ой, лялечко.
Okay, Joshua.
Ой, солоденький. Пиріжок з тортом, чайок,
Dad, Mom, Mom, Mom.
місяць. Якесь дивне, дивне а, місценаходження у нього. Незвичайне. Вчора незвичайно було таке позад українського прапору. Повітря свіже, хоч і прохолодне, а пташки співають. Весна відчувається. Пташка. Ей, пташка. А, яке свіже повітря. Вже гвинтокрили полетять скоро з моїх дерев. О, полетів.
Як гарно. Підібрала ще один пінь, <laughs> який знову не, не влазив в ками. Сподобалося мені полити вел- великі пні. Подивимось. Так, буду закривати попередній влог. Я забула, що я його ще не закрила. Дуже дякую за вашу підтримку, перегляд, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, коментарі, за все, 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 що ви робите для цього каналу. Дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.